Новорічний івент підходить до кінця, тому треба швиденько його закінчувати, забираючи собі сніжну кулю, бо Type шістдесят два по суті нічого не вартий. А якщо ви вже потрясли кульку, поділіться у коментарях, що з неї випало, буду радий почитати. Сьогодні поговоримо про іншого тайпа, а саме п'ятдесят сьомого, який може впасти з кульки, тому сідайте зручніше, ми починаємо. Як ви напевно помічали, цей танк стало видно у рандомі доволі часто і зустрічався майже у кожному бою. Так, вам не здається, на скрінах тільки я на цьому танку, але не суть. Незрозуміло навіщо, але розробники саме цьому апарату зробили шанс на випадіння п'ять відсотків, коли у більшості інших восьмих рівнів у кулі три або два. Проте танчик виглядає начебто непоганим, але не імбою. Давайте обговоримо, чому саме. Цей танк ввели у гру разом з гілкою Тайпа сімдесят першого і як доповнення, тому він має підкреслювати танки гілки і якось відповідати їм. Подумали всі, а вийшло трохи інакше. Дивлячись на зовнішній вигляд, можна виокремити нахили броні і оптичну круглу башту, яка по суті повинна танкувати. Корпус також має фальш-борти і вони також мають танкувати. Так, все вище перераховане танкує, але рандомно. Наприклад, ІСУ сто п'ятдесят два не має взагалі проблем з пробиттям, і це тільки на звичайних снарядах. Видно, що танк має величезне ен ел де, тому проблем ніхто відчувати не буде. Також з лобової проекції можна пробивати у ці штуки, які тримають ведучі котки. Якщо знаєте, як це називається, напишіть у коментах. На ес те цю хрень пробити не вдасться. Також у корпусі є виступи механізму повороту башти, тому їх будуть пробивати усі. Проте влучити туди вже буде проблематично. У башті є вразливі місця у вигляді щок башти і командирського люка. Загалом башта начебто танкує і надіятись на неї можна. Також, як ви напевно помітили, маємо дуже хороші борти корпусу і танкувати що від звичайного, що від зворотнього ромбу буде одним кайфом. Гармата тут стоїть доволі непогана і вона мені навіть чимось подобається. Альфа тут не дурна, аж чотириста тридцять одиниць, проте вилітає навіть більше чотирьохсот п'ятдесяти або п'ятсот плюс. Пробиття, якщо чесно, не дуже вистачає, треба буде ставити обладнання на його поліпшення. Благо маємо голду у вигляді кумулятивних снарядів, тому приріст буде більше. Також ставимо слоти на покращення зведення гармати. Ще маємо калібрування прицілу, яке я раджу ставити, тому що бувають моменти, коли тобі треба на великій дистанції швиденько кинути постріл і від'їхати, тому потрібна річ. За мобільність я скажу пару слів, бо обговорювати, чесно, немає що. Танк їде і на цьому спасибі. Проте маємо тридцять дев'ять кілометрів на годину уперед, але не такий хороший поворот корпусу, майже тридцять три градуси на секунду. Але цього, м'яко кажучи, недостатньо. Танк повертається не так швидко, як хотілося, проте із цими характеристиками машина доволі непогано грається. Але щоб підвести підсумки, нам треба зіграти пару боїв, щоб точно можна було сказати, наскільки цей танк іграбельний або поганий.
Що ж, потрапили ми на копальню. І я скажу, хороша карта для нашого, для нашого, блін, бійця танка. Тому їдемо на центр, точніше під гору. І я, напевно, не сказав, так, в, на, на початку відео, що він має мінус дев'ять ка ве ен. Тому від башти грати буде одне задоволення. Том, і тому гра, їдемо туди саме. Т Х. У нас М сорок один Д зайняв гору, тому, тому маємо хоча б якийсь, якесь світло. О, у нас тут товариш на базі стоїть. Можемо прострілити. У нас не дуже хороша точність. Там е, зведення гармати. Тому, як я говорив, е, треба брати калібрування прицілу, яке в мене є. Але зараз воно не так під-, потрібне. Зараз я так підставився. Так, ен ел де в нього дуже велике. Це буде дуже важко грати. Опа. Що це? чотириста шістдесят три. При альфі чотириста тридцять. Ем, СТшки. СТшки вбивають наших на горі. Ну, на жаль. А ми їх будемо вбивати. чотириста тринадцять, на жаль. Ех, в місті у нас такий самий тайп. До речі. Теж, напевно, впав е, з кульки. Я, мені так здається. От і ви, використали ми свою, свій додаток у вигляді цього прицілу калібрування. І в нас немає мехводу. Капець, він повільний. О, з піджогом. Оце, не знаю, напевно, зароляла, е, так сказати, гармата, а саме його калібр гармати. Добре. Треба добира-, добирати пантеру. Ем, я зараз не зрозумів. Ну, я його танку, у нього немає пробиття так, як такового. Ну, боже, фугасом! Я не можу з, ці-, з цих союзників. Ага, танкуємо знову. А де їх тайп? Ага, тайп в місті. Ну, треба, напевно, його одразу добивати. О, він каде. А ну, о, ну, фугаситься зад, на жаль. Але для нас це якраз на руку. Добираємо його і залишається тільки ес сім Івента. Зараз його доберуть, ні? Ні.
Головне, щоб мене не забрав. А, він стоковий. Тоді це на easy казати. Дайте, дайте, дайте дамаг. Я ще хочу. А, у мене три фраги. А, нехай буде п'ять буде вже. Загалом на цьому танку вийде грати тільки на рельєфі від башти. Але, як ви бачили на початку відео, у нього не така, не така хороша броня там. Пробиваються щоки, пробиваються ем, тут ось ці місця. Як я говорив, це механізм повороту башти. Ну, мені так здається, бо, бо ця штука знаходиться тільки під баштою. Ну, використаємо ось свою, своє калібрування прицілу. А ось і танкуємо бортом. Але це маленький калібр, і пробиття там не таке і велике. На один постріл тільки вистачило нам його додатку. Ага, у мене була заряджена голда. Я не пробив його. Просто не через це. Ага, я, я думав, я отримую постріл. А ну, садимо від е, заднього ромбу. По приколу. Ага, триста шістдесят один при альфі чотириста тридцять. Добре, треба іса п'ятого. А, є двадцять п'ять. Танкую. Танкую навіть так. Мені немає сенсу розвертатися на нього, бо... О, норм. І що ти зараз? Там пушать, там пушать. А, це... А, що? Що це було? О, New Bay. У нас е, якраз є мости, на яких можна грати від башти, тому тоді, туди і поїдемо. Е, мені здається, на лівий міст. На лівий заїзд на, на цей великий міст.
Тому, тому що він нам ближче. І якраз е, зможемо прострілити їхню перекатку. Тайп, мені здається, засвітить. Я засвітить, я не встигну дати постріл. Ага. Ага. Ну, мені, мене навіть сьомий рівень в... десь там ще. Ага, прошиває мене в те саме ен ел де. Бо воно там взагалі картонне, то тому нічого. Нічому. Я так стою ще. Танкуємо баштою. А він стріляв іще й водою, тому добре вийшло. Ага, я не зробив постріл, а тут зробив і гусениця крит. Навіть не здивований. Що робити з нуль нуль? Мені їхати туди? А поїхали. Чоб, чоб би і ні. Наша. А поїхали, тупо запушимо. Задавимо його. Ми мені... Ага, мене теж трохи розстрілили тут. п'ятсот сімдесят вісім. На каток, ну. Ми тараном ще на каток поставив. До голдою тільки пробиває, мені так здається. Один хп. Один хп. А, ну ок. Нічого не встигає. Ну, як бачите, так, він крутиться на місці. І це мінус. Коли, наприклад, треба швидко розвернутися і дати постріл, а ти поки розвернешся, поки потім, потім ведешся на цій гарматі. Ну, хоча б вона начебто пробивна, і голдою користатися часто не треба. У нас там Еміль здихає, в нас три чотири, три, чотири чотири е, рахунок. Титан у нас стоїть на базі, точніше у них на базі. І зараз йде трохи дисбаланс, бо маємо одного Т Т у нашій команді у вигляді мене і три ТТшки у команді супротивника. Це буде важкувато. Я, напевно, попав там е, по Титану, і мені здається, що він там де весь час стоїть. Ага, не, ні, поїхав кудись.
Можливо, по мостам і... Так, я попав в нього і... Він спустився, щоб укритися від нас. Ми добиваємо його голдою, тому що не вистачало трохи пробиття на базових снарядах, на жаль. Ось це теж мінус. Але мож, можна було е, е, ризикнути на постріл. Але я не став цього робити. У нас залишилось дві Т Т супротивника. І вони в доволі хороших позиціях, і якщо хтось з нас мре від них, то вже буде не так багато шансів виграти. Я не знаю, я не буду їхати, бо буду. Я не знаю, що робити в такій. Окей, ми танкуємо, але що зараз? Що далі? Треба добирати акулу. О, норм. Треба, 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 треба. Фугасом. А я не знаю. Не встиг. А он ще. Він ще хоче. І не хоче. І що робить? Давай, давай, давай. Раз. Ну, тут що? Єдине, що я знаю, це так. Не, не треба з'їжджати з цього мосту, з цієї позиції. Бо в нас хоча б, хоча б є башта, від якої можна потенціально натанкувати постріли. Щось на базі, скоріше за все, акула. Ага. Ось вона. Фугасом добираємо спокійним образом. І тепер треба... Треба, ні, не знаю, якось вгадати, де він буде останній тайп. Можливо, він навіть там стоїть. Залишився на тій, на тій, на тій же позиції. Можна під'їхати. А давайте ризикуємо. Ага, немає. І де ж він може бути? Ага, ага.
Головне, щоб не було якогось там піджогу, я не знаю. А ось ця штука, про яку я говорив. Вона тут на ізах просто ш'ється. А він, не знаю навіщо, кинув мені у каток. <laughs> І не пробив. Тому танк не такий, не такий імбовий, як хотілося, але і непоганий. У нього є хороша броня. Відносно, якщо не, не, якщо не рахувати його ен ел де великого. Хороші борта. Бачите, які тут форми. Башта начебто танкує. Так. Але все одно він пробивається. Гармата теж хороша. чотириста тридцять одиниць не у кожного є. Точність така середня, можна сказати, але є калібрування приціл. В амуніції, до речі, в нас є ще покращена навісна, покращений навісний захист. І тут просто навісний захист. І я ставлю дорожчу. Тому, якщо він вам випав його тієї кульки, я не можу сказати, що вітаю вас з тією нагородою, але і не говорю вам е- зжуритися через це. Тому дякую всім за перегляд. Побачимось у наступному цікавому відео. Ага, і не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. І знову ж таки, побачимось у наступному крутому відосі.